Поклонімся Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся і припадем к самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Помилуй м'я, Боже, по велицій милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє, найпаче обмий м'я от беззаконня моє, от гріха мого очисти м'я, яко беззаконня моє знаю, і гріх мой предо мною есть выну. Тебі єдиному согріших і лукаве пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесіх Твоїх, побідиши, внегда судити Ти. Се бо в беззаконні зачатий єсмь, і во грісі роди мя мати моя. Се бо істину возлюбил єси, безвісная і тайная премудрости Твоєї явил ми єси. Окропиши мя іссопом, і очищуся, обмиш мя, і паче снігу убілюся. Слуху моєму даси радость і веселіє, возрадуються кости смиренныя. Отврати лице Твоє от гріх мої, вся беззаконня моє очисти. Серце чисто созижди мені, Боже, і дух прав обнови во утробі моєй. Не отвержи мене от лиця Твого, і Духа Твого Святого не отийми од мене. Воздаждь ми радость спасення Твоє, Духом владичним утверди м'я. Научу беззаконния путем Твоїм, нечестиві к Тебі обратяться. Избави м'я от кровей, Боже, Боже спасення моєго, возрадується язик мой правді Твоєй. Господи, устні мої отверзеши, і уста мої возвістять хвалу Твою. Яко аще би восхотіл єси жертви, дал бих убо, всесожження не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, серце сокрушенно і смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сіона, і да созиждуться стіни Єрусалимськія. Тогда благоволиши жертву правди, возношення всесожигаемое, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Боже, в помощь мою вонми, Господи, помощи ми потщися, да постыдятся, посрамятся ищущии душу мою, да возвратятся вспять и постыдятся хотящии ми злая, да возвратятся абие стыдящеся, глаголющии ми: благоже, благоже, да возрадуются и возвеселятся о Тебі всі ищущии Тебе, Боже, и да глаголют выну: да возвеличится Господь, любящим спасение Твоє. Аз же нищ есмь и убог, Боже, помози ми, помощник мой, избавитель мой еси Ти, Господи, не закосни. Господи, услыши молитву мою, внуши моление мое во истині Твоєй, услыши мя в правді Твоєй, і не вниди в суд с рабом Твоїм, яко не оправдиться пред Тобою всяк живий, яко погна враг душу мою, смирил есть в землю живот мой, посадил мя есть в темных, яко мертвия віка, і унив мені дух мой, во мні смятеться серце моє. Помяну дні древнії, поучуся всіх діліх Твоїх, в творенні руку Твою поучахся. Воздіх Тебі руці мої, душа моя, яко земля безводная Тебі. Скоро услыши мя, Господи, исчезе дух мой, не отврати лица Твоего от мене, і уподоблюся нисходящим в ров. Слышану сотвори мені заутро милость Твою, яко на Тя уповах.
Скажи мне, Господи, путь, воньже пойду, яко к Тебе взях душу мою. Изми мя от враг моих, Господи, к Тебе прибегох. Научи мя творити волю Твою, яко Ти еси Бог мой. Дух Твой благий настави мя на землю праву. Імене Твого ради, Господи, живиши мя, правдою Твоєю изведеши от печалі душу мою, і милостю Твоєю потребиши враги моя, і погубиши вся стужающия души моей, яко аз раб Твой есмь. Слава в вышних Богу, на землі мир, в чоловіці благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяємся, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради слави Твоея, Господи, Царю Небесний, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сине Єдинородний Ісусе Христе, і Святий Душе, Господи Боже, Агнче Божий, Сина Отеч, вземляй гріх міра, помилуй нас, вземляй гріхи міра, прийми молитву нашу, седяй одесную Отца, помилуй нас, яко Ти єси един свят, Ти єси един Господь Ісус Христос, во славу Бога Отца. Амінь. На всяку нощ благословлю Тя и восхвалю имя Твое во віки во вік віка. Господи, прибіжище был еси нам в род і род. Аз рех, Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согріших Тебі. Господи, к Тебі прибігох, научи мя творити волю Твою, яко Ти єси Бог мой, яко у Тебе істочник живота, во світі Твоїм узрим світ, пробави милость Твою ведущим Тя. Сподоби, Господи, в нощ сию без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи мя оправданию Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми мя оправдании Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти мя оправдании Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твою не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь. Вірую во єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, видимим же всім і невидимим, і во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божія, єдинородного, іже от Отця рожденного прежде всіх вік, світа от світа, Бога істинна от Бога істинна, рожденна, несотворенна, єдиносущна Отцю, імже вся биша, нас ради чоловік і нашого ради спасення сшедшого з небес, і воплотившися от Духа Свята і Марії Діви, вочоловічився, розп'ятого же за ни при Понтійстім Пилаті, і страдавши погребенна, і воскресшого в третій день по Писанням, і восшедшого на небеса, і сидящого одесную Отца, і паки грядущого со славою судити живим і мертвим, Його же царствію не буде конца, і в Духа Святого Господа Животворящого, іже от Отца исходящого, іже со Отцем і Сином споклоняема, сославима глаголавшаго пророки, во єдину святую соборну апостольську церкву, ісповідую єдине крещення во оставлення гріхов, чаю воскресення мертвих і жизни будущого віка. Амінь.
На Тя надіявшися, утверди, Господи, церковь, юже стяжал еси чесною Твоєю кров'ю.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, осужденної і преступлений, істлівши єстество чоловіческое, возвелися, владико, превише ангел, яко милосерд.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, возшел єси на небеса со славою, поющим Тя, Господи, безплотним, яко всіх Творця і Бога нашого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, Утішителя істинного Духа послали си, владико, учеником Твоїм, возшед на небеса преблагий.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Воплощенное із Тебе чистая пройде слово падення первозданних за милосердя, щедрот ісправляяй.
Нестерпимому огню соєдинившися благочестие предстояше юноши, пламенем же неврежденне божественною пізнь пояху, благословіте вся діла Господня Господа і превозносите во вся віки.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, все, яко Бог ісполнив, еже о нас смотрение, вознесся єси, зрящим учеником Твоїм і страхом вопіющим Ти, благословіте вся діла Господня Господа.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, муже воістину Галілейський, що взираєте сице, владиці ко небеси восходящу, глаголаху ангели, якоже видіте паки се имать прийти судити всей твари, Його же превозносим во віки.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, Духа правого, Духа Божественного, Духа сущого з Тобою нероздільного, якоже обіщався єси посли нам, на облацях слави носимий, Слове Божий, божественні апостоли зов'яху, яко дитя поєм і превозносим во віки.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Із Тебе, Боже, премудрость, дом собі создавши, воплотися неизреченным сошествием, отроковице неискусобраченная, Тебе єдина во всіх родіх избранна єси, бити жилище Христу Богу.
Новое чудо і боголіпної дівическої бо дверь затвореної яві проходить Господь нах во вході, і плотоносець явися во ісході Бог і прибиває дверь затворена, сію неізречену, яко Богоматер величає.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, со славою во воскликновенні восходить, якоже пророк древле рече, сей всіх єсть Господь і владика, пойте сему вірою язиці, пойте із трепетом того славословите, яко соділа неізслідимая і неизреченная.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, скорбящим рекли єси учеником, не розлучуся вовіки от вас, аще як пославшому м'я іду Отцу, ідіте мір весь научити познати м'я Бога істинного, соділавши м'я преславная, яже видісте і слишасте.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, мир всім, рекли си Христе і облак, подем тя абія світа всім зрящим от земли вознеслися єси, і вошед превише сили си над е, всяким началом і властою, тим же слави многопітую силу Твою.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Світа приятелище явилося єси воістину, яко із тебе непреложно воплощся, неізречено Бог на кресті возвисив Адамово существо. І в мертвих первороден бив, і пребиває Бог вовишних, купно со Отцем же і Божественним Духом слави ми.
Одна ніч у пустелі Святої Гори. Еротей Влахос. Крім того, слід бачити в старцеві образ Христа. Він Мойсей, завдяки його силі і молитвам ти вийдеш із єгипетського рабства і позбудешся тиранії фараона пристрастей. Подвижник має боротися з тим, щоб не зауважити немочі старця, які, які перебільшує диявол, а бачити його любов до Бога і чесноти, властиві йому. Якщо ж раптом підтвердиться, що старець має багато гріхів та й ще пристрастей, уникай осуду. А журиться і проливає рясні сльози за них, як за свої гріхи. А журися і проливає рясні сльози за них, як за свої гріхи. Досить образно описує цей стан святий Симеон, Новий Богослов. Коли, перебуваючи в кеновії, ти не хочеш бути поряд з отцем, який тебе постригав, оскільки бачиш, що він п'є або творить блуд, і вважає за шкідливе для себе жити в цьому монастирі, та навіть якщо він б'є тебе, безчестить і піддає багатьом іншим приниженням, не слухай цієї хули на нього і не віддавайся осудові. Терпи до кінця і не переймайся цими його переступами. Коли ж бачиш, що він звершує подвиг чесноти, збережи це в серці своєму і запам'ятай, як він примушує себе. Якщо ж побачиш, що він робить або говорить щось негідне, припиши це собі і розмірковуй про свої такі гріхи, і кайся зі сльозами, вважаючи Отця за святого і прикликаючи його ім'я в молитві. Це робиться для того, щоб уникнути осуду старця, бо інакше в тебе губиться послух і смирення, які є основою і кінцевою метою послуху. Отже, втрачається саме спасіння. Пам'ятай, терпіння старцеві в його кривдах Це не його заслуги, а твоє смирення, у якому відкриється повна любов Бога до тебе.
Достойно есть яко воістину блажити Тя, Богородицю, присноблаженную і пренепорочную, і Матер Бога нашого, чеснішою Херувим, і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рощою, сущою Богородицю Тя величаєм.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посвяти, ісціли немощі наша, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, во віки віков.
Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но ізбави нас від лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Еже у нас исполни смотрение, яже на землі соєдинем небесним, вознеслся єси во славі, Христе Боже наш, никакоже отлучайся, но пребывай неотступний, и вопия любящим Тя, аз есть с вами никто же на вы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Іже на всякое время, на всякий час, на небеси і на землі поклоняємо і славимо, і Боже, благий, долотерпіливий, многомилостивий, праведне любя й грішне милуя, і вся зовий ко спасенню обіщання ради будущих благ. Сам, Господи, прийми наша в часи молитви і справи живот наш ко заповідям Твоїм. Душі наша освяти, тілеса очисти, помишлення і справи, разуму ціломудрий і стрезви, і избави нас от всякої скорби, зол і болізней, і огради нас святими ангели Твоїми, яко да їх ополченням соблюдаємо і наставляємо, достигнем во єдинство віри, і в разум неприкосновенної Твоєї слави, яко благословен єси во віки віков.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно во віки віков.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рощою, сущою Богородицю тя величаєм.
Амінь. Іменем Господнім благослови, Отче.
Боже, ущедрений, благослови, не просвіти лице Твоє на неї, помилуй не.
Амінь.
Нескверний, неблазний, нетлінний, пречистая Діво, Богоневісто, Владичице, Бога Слова чоловіком преславним Твоїм Рождеством соєдинившая, і отпаче єстество рода нашого небесним совокупшая, ненадежних єдина надеждою побіждаємих помощнице, готовий заступлення к Тобі прибігаючих, і всіх християн прибіжище, не гнушайся мене грішного і скверного, скверними помисли і словеси, і діяньми всього себе непотребно сотворшого, і сластем і унинію ліности нравом раба бившого, но яко чоловіколюбивого Бога мати, чоловіколюбні вмилосердися о мені грішнім і блуднім, і прийми моє от скверних устен, приносимое Тобі молення, і Твого Сина і нашого Владику і Господа, матерним Твоїм дерзновенням об'ємши умоли. Да утверзити мені чоловіколюбної милосердя своє благости, і презрів моє безчисне прегрішення, обратить мене покаяння, і своїх заповідей ділателя іскусна явить м'я. Пристане мені присно, яко милостива і милосерда, і благолюбива, і в настоящей сей жизни теплої предстательниці і помощниці, супротивних полки отгоняющи, ко спасенню наставляющи м'я, і во время ісхода моєго окаянною мою душу соблюдающи, і темные образи лукавих бісов далече от нея отривающи, в страшний же день праведного суда вічне м'я ізбавляющи муки, і неізреченної слави Твого Сина і Бога нашого наслідника м'я являющи.
Юже й да влучу, Владичице моя Пресвятая Богородице, Твоєго ради ходатайства і заступлення благодатію і чоловіколюбієм єдинородного Твоєго Сина, Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Йому же подобає всякая слава, честь і поклонення со безначальним Його Отцем, і пресвятим і благим і животворящим Його Духом, нині і присно, і во віки віков. Амінь. І даждь нам, Владико, на сон грядущим покой душі і тіла, і сохрани нас от мрачного сна гріховного, і от всякого темного нощного сладострастия, утиши стремлення страстей, угаси разженные стріли лукавого, яже не лукавно движима, і восстание плоти нашої утоли, і всякої земної вешної наше мудрування успи. І даруй нам, Боже, бодр ум і ціломудр помисел, серце трезвящееся, сон легок, і всякого сатана мечтання неіскусен. Востави же нас во время молитви утвержденных в заповідях Твоїх, і пам'ять судеб Твоїх в собі выну имущих, і все ночное славословие нам даруй, во еже піти і благословити і славити пречесное і великоліпое ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Преславна і Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси Сину Твоєму і Богу нашому, да спасет Тебе ради душі наші. Уповання моє Отець, прибіжище моє Син, і покровитель нам есть Дух Святий, Тройце Святая, Боже наш, слава Тебі.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого отвіта недоуміюще, сію ти молитву, яку владиці грішні приносим, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, Господи, помилуй нас, на Тя бо уповахом, не прогнівайся на ны зіло, ніже пом'яни беззаконій наших, но призри нині, яко благоутробен, і избави ны от враг наших, Ти бо єси Бог наш, і ми людіє Твої, всі діла руку Твою, ім'я Твоє призиваєм.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Милосердя двері отверзи нам, благословенная Богородице, надіючися на Тя да не погибнем, но да избавимся Тобою от бід, Ти бо єси спасення рода християнського.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоїй, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, еже сохранитися святій обители сей всякому граду, веси і страні от глада, губительства, труса, потопа, града, огня, меча, нашественно племенник междособния брани, еже милостиву бити благовітливу і благопримінительну, благому і чоловіколюбивому Богу нашому, і отвратити весь гнів свой на недвижащийся, і збавити нас от належащого праведного своєго прещення, і помилувати нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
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 Услыши ны, Боже, Спасителю наш, уповання всіх концей земли і сущих в море далече, і милостиве, милостив буди, владико, грісіх наших, і помилуй ни. Милостив бо й чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу возсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Вознесися от нас на небо і сідай одесную Бога і Отця спасення нашого ради. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матери, преподобних богоносних Отець наших і всіх святих, помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь. По Твою милость прибігаєм, Богородице Діво, молитв наших не презри во скорбіх, но от бід избавляй нас, єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і благословенная. Владичице, прийми мольби рабов Твоїх, і збавляй нас от всякія нужди і печалі.